Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
19-річний хлопець помер у лікарні, 14-річна дівчина у реанімації. 14 лютого російський снаряд поцілив на дитячий майданчик у Херсоні. Як минула доба під вогнем військових РФ. Вкрадена або знищена російськими військовими техніка, заміновані поля, нестача добрив та коштів, але попри все господарство працює. Історія фермера з Солдатського Володимира Теника. 45 робіт художника Ігоря Баликова презентували на виставці у Херсоні. У його картинах життя Херсонщини під час повномасштабної війни. Розбиті вікна, посічені дерева і пошкодження автівки. Об 11:30, за повідомленням Херсонської обласної прокуратури, у цьому районі Херсона внаслідок російського обстрілу загинула 70-річна жінка. Ірина говорить, чула два вибухи.
Ми злякались, наші коти в різні сторони, ми з малим теж в коридор вискочили. То було страшно. Було дуже гучно, тремтіли вікна, двері, то ми зрозуміли, що це десь поряд.
Машини побило сильно. Дом, так, що сказати вам.
Ви були в цей момент вдома?
Да, тут на четвертому етажі.
Як ви переховувались?
Як з дітей, 9 дітей в тамбур, на вулицю, так, коридор туди.
Це подвір'я одного з будинків у Дніпровському районі. Борис Болюх розповідає, 14 лютого ввечері російський снаряд влучив у дитячий майданчик.
Вчора прилетіло сюди, де площадка, де дитяча площадка. Тут були молоді, молоді 14 років дівчині і хлопцю 19 років. Хлопця не трогали, він зразу його положили, тому що некомфортабельний був. А дівчину занесли сюди в під'їзд, вона лежить там крові куча, попала в шию, перебита артерія, нога, потім скора приїхала, забрала їх.
Тетяна говорить, обстріл був після 16-ї години.
Вони сиділи на качелі, от у них якраз епіцентр, бачите, прямо під качелею. Хлопчик і мужчина у дворі були. Приїхала скора, їх забрала, тут була поліція. Це було десь 4:30, і оце повилітали у нас вікна скрізь. Кухня, балкони. Все, зараз поубирали.
19-річний хлопець від отриманих травм помер у лікарні. Стан пораненої 14-річної дівчини важкий, але стабільний. Вона у реанімації, розповіла директорка обласної дитячої лікарні Інна Холодняк.
На її щастя, на місці отримання травм знаходилася наша лікар-терапевт. Дитині разом з іншими перехожими була надана невідкладна допомога, зупинка кровотечі, викликана швидка допомога, і дитина в тяжкому стані доставлена до закладу.
Протягом 4 годин тривала операція, зупинка кровотечі, зашивання поранень і діставання осколків шиї, обличчя, нижніх кінцівок.
У цьому районі Херсона комунальники продовжують усувати наслідки обстрілів. Російські військові, каже Сергій, гатили по житлових кварталах усю ніч. За його словами, поранених немає.
Пошкоджено вікна у сусідів, криша пошкоджена. Там у сусідів теж вікна пошкоджені по стінам, машину сусідам теж пошкоджено було. І поблизу нас є кофейня, там теж в них дуже все пострадало. Двері вибиті, вибиті вікна, кришу десь зацепило.
Це обласний академічний музично-драматичний театр імені Куліша. Після обстрілу міста 14 лютого тут теж є пошкодження.
Постраждало віконні блоки театру в кількості 36 штук. Як ми можемо бачити, що половина, більша частина з них вже відновлена, зашито OSB плитами. В результаті обстрілу постраждалих немає.
За минулу добу внаслідок обстрілів одна людина загинула, п'ятеро поранені. Усі вони жителі Херсона, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Вчора зазнав поранень в Херсоні 85-річний чоловік. Він отримав проникаюче осколкове поранення грудної клітини, акуботравму, також зараз в лікарні. Позавчора звернувся один чоловік 43-річний за допомогою вчора внаслідок обстрілу позавчорашнього, його шпиталізували. Ще дві жінки отримали більш легкі поранення, акуботравми, поверхневі поранення осколкові. Це 55-річна жінка та 59-річна жінка. Їм надана була допомога амбулаторно на місці.
Продовжує російська армія атакувати і Бериславський район. Минулої доби під вогнем були Новоолександрівська та Бериславська територіальні громади, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог, використовуючи артилерію та безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу. Також з артилерії обстріляв населений пункт Михайлівка. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Крім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, скинув вибухівку в Золотій Балці Новоолександрівській територіальній громаді на приватний транспортний засіб.
Всього за минулу добу військові РФ 18 разів обстріляли правобережжя області, випустили 192 снаряди, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.
Ось що залишається після прильоту.
Це фермерське господарство Володимира Теника. Під обстрілами воно було неодноразово. Перші влучання снарядів влітку 2022-го. Частину техніки російські військові знищили, частину вкрали, розказує Володимир.
Техніки згоріло, сівалки 3 харша, 2 джандіра, полівні установки. Где-то под 900 тисяч доларів. І на полях залишилось где-то майже 5,5, а може 6 тисяч тонн хліба, 700 гектарів ріпака не зібраного, 300 гектар гороху зимуючого, який був вже посіяний, все. Да, і багато було спахано під кукурузу, ми вирощували на крапельному зрошенні. Полівні машини побиті так само багато у нас.
Попри все, фермерське господарство працює, каже Володимир.
Працюємо, що ремонтуємо техніку, що відбудовуємо, відстроюємо, все, що зруйновано. Ви бачили, скільки тут всього наробили. Дуже багато біди, дуже багато збитків принесли господарству.
Після звільнення села усі поля господарства були заміновані. Нині майже 75% земель розмінували, каже фермер.
Тут було багато поміновано, оце поле було ноль. Тут було багато протипіхотних цих. Ось гляньте, тут розкидані були техніка, ну і наші проривались, погибали, гляньте, вещи, де боїшся. І з тої сторони.
Після розмінування, розказує Володимир, не один день на полях збирали гільзи і снаряди.
Русский мир нам оставив. За сьогодні тільки, наверное, вже площадка седьма вот эта грузом.
Виїзд на поле – це ризик. Нещодавно, розказує Володимир, їх трактор наїхав на танкову міну. Хоча поле обстежили сапери, і воно було оброблене.
Оце що залишилося, ну там рама, ну, а водій сидить з цієї сторони, наїхав лівим колесом, а він з правої сторони в цьому тракторі сидить і залишився, слава Богу, живий.
Цього року засіяли майже 1500 гектарів озимої пшениці. Взимку 2023-го після звільнення села – 70. Якщо, каже фермер, з технікою та посівним матеріалом допомогли друзі та фонди, то з грошима є проблеми.
Багато позасівали. Звісно, потрібні добрива, але нема коштів зараз, щоб їх купувати. Да, банки подають в суди, бо немає ніякої процедури спрощення, що брали кредити до цього. Така от ситуація. Поки що нам не дають нічого, бо ми в зоні бойових дій, да, і ніхто банки не хоче в такій зоні щось давати, щось робити, тому що ви ж самі бачите, що взриви тільки що були.
Ще одна проблема, яка може вплинути на кількість врожаю – відсутність води в каналі. Російські військові зруйнували інгулецьку зрошувальну систему, розказує Володимир.
Саме в нас біда, що у нас не йде вода, коли вони відходили, Між Миколаєвом і Херсоном, ось за Посад Покровськом, є канал. І вони підірвали дюкер, по якому йшла до нас вода. І не можемо подати там воду. У нас тут дуже багато фермерів, всі ніхто нічого не, за цього не працює, тому що нема як пустити воду.
Попри все, каже Володимир, на сезон 2023-2024 року він налаштований оптимістично. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсонщина.
Мене отут ком до горла підходить, коли задають питання по поводу життя останні 2 роки. Знаєте, хтось може подивитись, ну да, картини, малює, яке сказочне життя. Но, знаєте, мало хто захотів би пережити те, через що я пройшов. Якщо ви вдивитесь в картини, ви там побачите любов, страх, смерть.
Ігор Баликов за фахом різьбяр і скульптор. Писати картини почав у шкільні роки. Говорить, у полотнах, які представлені на виставці, життя Херсонщини від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
У мене є такі роботи, щоб ви розуміли, коли я був в окупації, і фарби мені з великої землі, з України, передавали хлопці. Я не знаю, як вони через блокпости везли фарби для моєї жінки, ліки і фарби.
Картини на виставці без назв, але мають номери. Кожен відвідувач експозиції міг зробити опис твору у спеціальному зошиті, туди ж вписати придуману назву. Один і той самий твір може відгукуватись по-різному, говорить Ігор Баликов.
Це закат село Львову, там от десь, оце в мене такий краєвид. Тому тут майже все, якщо ви побачите, це наша земля Херсонщина. Це з останніх робіт, це таке протистояння. Спочатку навала, вона так планувалася, і наш степ, наші жнива. Це потім вже вирисувалась друга половина для такого балансу. Якщо придивитись небо, а для мене це вода Дніпра, і яка змиває навалу, яка на нас.
Олександр – працівник Херсонського музею. Каже, картини здивували і вразили.
Якщо на картину дивитися зблизька, одне враження, коли ти дивишся віддаля, то інше враження.
Херсонка Лілія говорить, полотну під номером 31 дала назву «Думки Херсона».
Це краса України. Там все гарно, там кольори гарні, там жінки гарні. Там навіть якщо це воєнні сюжети, то це ж гарно, бо це сильно.
На виставці представлені 45 робіт Ігоря Баликова. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.